Додаток до розпорядження міського голови від е, першого липня шостого року. Ініціативна група з підготовки установчих зборів громадської ради при виконавчому комітеті Боярської міської ради. Тобто перелік членів: Кочкова, Суслова, Скачко, Гаврилюк, Голик, Долгова, Скорба, Скорба, Антонюк, Гук. Я не маю права вести, оскільки розпорядження я не з- на зрозумілій основі е, виведений з складу групи ініціативної.
Головуючий був. Почему изменения произошли?
А в чому саме зміна?
Немає Ярового Віктора Миколайовича.
Вы что, не в курсе событий? До вас это не довели?
Ні, підождіть.
Тих, тихіше, ви не, не ініціативна група, будь ласка, тихіше. Немає Ярового. Це технічна помилка чи чимось зумовлено?
Ні, це технічна помилка. Ні, це технічна помилка, тому що тут написано про вихід з ініціативної групи на це ні. Це.
Ну це ж я якби я заяву написав, або там мене викликали, що то.
Ні, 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 ні.
Ну я просто і ми зараз змушені відповідно цього розпорядження і додатку міняти ведучого і продовжувати, бо процес повинен йти незалежно від прізвищ.
Ні, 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 ні. Там тут чітко, тут чітко написано про згідно заяв, да, трьох чоловік.
Трьох чоловік, так? Да?
Ні.
Значить, е, представник Інституту громадянського суспільства і від якої громадської організації? Віталій Сергійович Крахмаль, Крахмаль, Г О «Боярський актив молоді», Наталія Олексіївна Серватович, Г О «Боярський простір», Денис Олегович Губашов, Д С М І «Боярська газета», Степан Ігорович Медведенко, Г О «Боярська самооборона», Віта Анатоліївна Українець, Благодійний фонд «Вікторія», Дмитро Станіславович Жигінас, Г О «Велобоярка», Тетяна Васильівна Малишева, Г О «Всеукраїнська екологічна ліга», Владислав Леонідович Скорба, Г О «Київський відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації Українська ліга паліативної та хоспісної допомоги», Ганна Миколаївна Скачко, Г О «Група Патріот», Ростислав Савелійович Гаврилюк, Г О «Громадянська позиція боярчан», Олена Іванівна Старкова, Г О «Жіноча громада», Ірина Миколаївна Скорба, Г О «Жіноча місія», Сергій Борисович Мельниченко, Ж Б К «Електрон два», Ігор Олександрович Микитенко, Г О «Єдність нації», Ігор Володимирович Коцар, Г О «Контактер», Володимир Котелевець, Г О «Куст шістнадцять», Андрій Петрович Яременко, Г О «Молодь Боярки», Владислав Вікторович Безпалько, Релігійна громада навколо Христа, Андрій Олександрович Боднюк, Г О «Наше місто», Іван Ентоні Мадулу, ГО «Нове покоління молоді Боярки», Роман Валентинович Поліщук, ГО «Народна рада Боярки», Віктор Степанович Білоус, Організація ветеранів-пенсіонерів при Києво-Святошинському районному відділі, Віктор Миколайович Яровий, О С Б Б «Зоряний Боярка», Олександр Володимирович Павлючик, О С Б Б «Богдан сто тринадцять», Наталія Григорівна Ковальчук, профспілковий комітет Д Н З «Іскорка», Анатолій Петрович Коростіленко, Г Ф «Правозахист», Олена Юріївна Суслова, ГО «Рада волонтерів», Тетяна Васильівна Ковальчук, ГО «Родина Сім'я», Оксана Валеріївна Петренко, ГО «Спілка жінок Київщини», Наталія Володимирівна Гук, ГО «Спортивна громада Боярки», Іван Валерійович Гойко, ГО «Учасники АТО Києво-Святошинського району», Лідія Миколаївна Заїченко, Києво-Святошинська районна організація Товариства Червоного Хреста України, Марія Іванівна Кириленко, ГО «Центр розвитку громад».
Щодо державної реєстрації громадської організації «Контактер». Головним територіальним управлінням юстиції Київської області розглянуто документи, подані вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. вісімнадцятого ж, правильно? Про проведення державної реєстрації громадської організації, організації «Контактер» вісімнадцятого травня шістнадцятого року. Слідуючий абзац. десятого травня шістнадцятого року прийнято рішення про державну реєстрацію громадської організації «Контактер».
дев'ятнадцятого, то, мабуть, помилка.
Тут чітко рукою написано десятого травня. І в реєстрі, ну, в інтернеті, там зареєстрована ця організація дев'ятнадцятого травня. А в ініціативну групу Коцар війшов як голова цієї громадської організації, яка на той момент розпорядження не була зареєстрована.
Что касается Коцара Игоря и Контактер, громадской организации «Контактер», да, от которой он идет, то я считаю, здесь, так как, из, беря во внимание, что он вышел с инициативной группы и э, документы подают на установчие сборы уже, то я думаю, что его организацию мы можем спокойно, если все остальное в порядке, допустить на установчие сборы, проголосовать, и все нормально.
Що стосується організації Коцар, я все-таки, я, мене це теж якось дивує, це, тому що ну, ну, таке враження, що нібито ця організація, моя, це моя особиста точка зору, що ця організація якимось чином створювалась під якусь, під нашу, під цю майбутню громадську раду.
Ні одне управління юстиції від руки не вносить дату. Тобто тут замальовано і потім написано вісімнадцяте травня, і тут замальовано і написано десяте травня. На рахунок жіночої громади Боярка. Вони подали документи, і на всіх документах у них міжнародна організація, громадська організація «Жіноча громада». Насправді, провівши дуже кропітку роботу, тому що не було, скажімо, реєстраційного номера такого, який був відповідний, Було вияснено, що правильно називається Боярська міська організація Міжнародної організації «Жіноча громада». Тобто, якщо брати по великому рахунку і присіпуватися до букви закону, то подані документи не відповідають дійсності, тому що назва абсолютно не відповідає назві, яка є в єдиному реєстрі громадських організацій. Тому в мене є пропозиція надати їм до завтрашнього дня, так як завтра останній день, коли мають право вносити виправлення, за сім днів вже повинні бути документи всі виправлені і готові, надати їм до завтрашнього дню термін, щоб вони всі свої документи переоформили під правильною назвою.
Что касается гром- эм, эм, жіночої громады, да, то здесь как раз вот э, мы не можем сейчас голосовать, потому что там действительно есть моменты, которые стоит исправить.
Якщо в них є сутки, то ми, якщо ми ж не буквоїди, і ми повинні дійсно їм повідомити, і, і ми повинні обов'язково проголосувати, і якщо навіть нам немає необхідності завтра збиратися, але якщо вони не зроблять виправлення, то ми сьогодні повинні сказати, що якщо виправлення не буде, то ми ці просто документи не допускаємо. Це не обов'язково, це вже нам, нам не треба для цього збиратися.
Тому потрібно виправити назву організації в усіх поданих вами документів і, звичайно, підпис, що це підписує голова не ГО Міжнародної організації «Жіноча громада», а голова ГО Боярська міська організація Міжнародної організації «Жіноча громада».
Значить, ми зараз голосуємо, переголосовуємо, те відміняємо, як звернула
Да,
Да, да, да.
Тома, за тридцять три організації вже допущені.
да, да. Три, так.
Да.
Да.
Хто за ці тридцять три організації, крім жіночої поки що громади, прошу голосувати. Ну, одноголосно, всі сім чоловік. Да.
Недоліки, да.
Виправлення жіночою громадою до, е,
Да.
двадцяти чотирьох годин другого липня
до двадцяти чотирьох годин другого,
До двадцяти чотирьох нуль нуль, так, да.
другого липня е,
громадська ГО «Жіноча громада» допускається до участі у установчих зборах.
допустити до участі.
По жіночій громаді завтра дати їм добу. Хто за, прошу голосувати. Всі одноголосно. Так. Про затвердження проєкту регламенту проведення установчих зборів. Які у вас були зауваження, хто читав, там, хто ні, воно на пару листочків, ну, да, пару з лишнім. Хто читав? Хто читав її?
Я читав, зауважень нема.
Прийняти за основу.
Прийняти за основу і в цілому.
Прийняти за основу.
Ну, давайте за основу, а
І в цілому.
В
за основу голосуємо.
В
цілому, так.
Прошу, прошу.
цілому.
Хто за? За основу. Опустили всі. Які пропозиції, зауваження, ну, доповнення, викреслення? Ну, це ми пропонуємо, установчі збори вирішують.
Ми, ми нам
Пропозиція закриті, закриті сьогодні збори.
Це ми зобов'язані предложити, а їхні, на, наші всі справа вже тут. Хто за, прошу голосувати.
за ос...
Ви зрозуміли?
в-
Ні, вже і в цілому, тому що
В цілому,
І в цілому. А, за
доповнень не буде.
все.
І
основу і в
Все.
в цілому, так.
цілому.
Да. Тобто вже як рішення.
І в цілому.